Колеса крутяться, трасу рве, кардан тримається, серце живе, газ у підлогу.
Всім привіт, народ! Дивіться, е, почав, як то кажеться, займатися монтажом і замітив, що багато чого не вистачає, як іноді буває. І вирішив дозаписати так, щоб було все максимально зрозуміло. Дане відео буде про те, як підбирали автомобіль моєму рідному братові для роботи. Автомобіль по ціні, типа орієнтовна ціна була, скажімо так, на покупку п'ять тисяч доларів. Ну, п'ять тисяч євро, якщо бути більш точніше. І з того всього, що можу вам розказати зразу наперед, щоб ви могли зрозуміти. Так, автомобіль ми підібрали, і на протязі відео ви побачите. Е, дивилися безліч варіантів, і були варіанти такі, які ми саму основну, як кажуть, ціль е, передбачали в пошуку автомобіля. Автомобіль мав бути два літра дизель на автоматі, і варіанти були такі, як Шкода Superb, був Passat бі сім, був сюди ще входила Octavia двойкова рестайлінгова або тройкова Доріс, типу в такому плані. І також ми ще розглядали деякі такі, як Таурани і тому подібного, але з основної цієї всієї маси багато що нам не підходило. І тому сама більша була проблема в стані автомобілю. І тому, як кажуть, основний результат ви зараз побачите, і в початку відео, так як я вже дозаписую це, ви теж зараз побачите, що ми дивилися, як ми дивилися і що все ж таки, як то кажеться, ми придбали. Тому вам всім гарного перегляду, приємних свят. Це буде останнє відео у цьому році. Так що вітаю всіх з наступаючими святами, які е, ще в кого, як то кажеться, будуть. Е, з наступаючим Новим роком. Бажаю всім щастя і гарного перегляду. А ми погнали! Що, привіт, любі друзі! Були на огляді очередної машини. Тут я, моя молода команда на задньому фоні, як то кажеться. Приїхали, подивилися і, на жаль, на жаль, розчарувалися дуже сильно. Машина бита вперед і взад. Я вже не просив знімати, бо то, що люди досить агресивні. Але наступні огляди, я думаю, що я буду знімати більше, буду більше розповідати. Як хто забув, відео про підбір автомобіля, як то кажеться, у бюджеті до п'яти тисяч євро. І які варіанти, що ми дивилися, я вам поскидаю все рівно, типу, тут буду вставляти, будете бачити, і що ми придбаємо чи не придбаємо. Я надіюсь, придбаємо. Задача стоїть придбати автомобіль, і ми сто процентів придбаємо щось цікаве. Так що наразі всім дякую, і ми погнали далі.
Перший автомобіль, який ми поїхали оглядати, це була Шкода Superb B двойкова на два літра дизель і на автоматичній коробці передач. Автомобіль мав дуже серйозні Д Т П по морді і по жопі, зроблено дуже похабно, пробігу було майже під триста тисяч, і автомобіль реально був зачуханий, заїжджений, замучений всюди. Але так як власник був трішечки агресивним, то нам не вдалося нормально познімати.
Ми їдемо, як кажуть, вже таку собі дорожку ветку, типу, красота неописуема, хоча трошки тумани і важче їхати, але стартуємо, доїжджаємо вже почти до наступної машинки, отако так, оп, на навігація. І, як то кажеться, за пару минут будемо на місці і продовжимо. Також вже прибули на місце, і от такий варіантик у нас тут є Passat B сім. Кстати, в состоянии, ну, не новий, але має парктроніки в круг. Кстати, досить гарні світла, якщо на то пішло. Досить гарний, чистий, охайний салон. І це мені дуже-дуже-дуже подобається. Що машинка, типу, прям на свої роки, отак, по дверках, по цьому всьому, машинка начищена. Да, це машина від перекупу, якщо що, типу від площадки, я би навіть так сказав, не від перекупу, а від площадки, типу. Але в общих чертах машинка прям гарна. І хто не в курсі, от на Passatах B сім часто отут во, всюди це не є. От ці моменти, там, так же само, як і на цих всіх старих крила внизу. От ми їх тут можемо побачити, так ближче, типу, чуть-чуть підзніму. Ну, дуже-дуже-дуже, кстати, состояние гарне. Як би то странно не звучало, стан дуже гарний. І ціна, кстати, теж, як на це, дуже-дуже гарна. Ляда, тут є камера. Давайте я вам її покажу, щоб не цей. Є отака камера. Фокусуйся, і є. Тому, в принципі, по такій комплектації в цьому плані дуже-дуже-дуже гарний Passat. І якщо ми його придбаємо, то по-любому буде обзор, як то кажеться. І зараз я ще побігаю, поснімаю низи серединку, типу, в такому плані. Ну, поки що я дуже-дуже задоволений, як би це странно не звучало.
Наступний автомобіль, який ми оглянули, це був Passat B сім сірого кольору, який продавався за ціною чотири тисячі євро з пробігом майже триста сорок тисяч кілометрів. Я розумію, що всюди наїзди великі, але був обмежений бюджет, і тому досить важко було знайти щось дійсно там образно з пробігом двісті п'ятдесят тисяч. І ви маєте розуміти, що це самі актуальні автомобілі, які їздять якраз і по доставках, і по таксі, і автомобілі, які навіть люди беруть для себе, вони вирізняються, скажімо так, гарною якістю, надійністю, витривалістю і малою з потребою палива, навіть з урахуванням того, що вони на автоматі. І ви маєте розуміти, що такі автомобілі їздять кожного дня багато, і тому Їх знайти з малим пробігом – це дуже велика рідкість, а тим більше, якщо ви дивитеся автомобілі ближче до низу ринку, і в даному випадку чотири тисячі євро – це буквально саме-саме дно ринку, яке можливо. І автомобіль ми не придбали по причині того, що були підозри на несправну коробку передач, саме автомат, як то кажеться, причини цьому були підтуплення. Тобто ти нажимаєш газ, а автомобіль немов щось утримує певний час, а потім вже аж автомобіль настартовує. І це дуже велика проблема. Як всі ви знаєте, автомат в наш час ремонтується дуже дорого, дуже неприємно і його не саме легше діагностувати. Ми були плани, як то кажеться, відправити автомобіль в сервіс на провірку і після того вже думати, варто його придбати чи ні. Але проте сталося так, що нам не хватило якби часу в той день, потрібно було вибирати інший день. Ще раз їхати, автомобіль знаходиться все ж таки майже сто кілометрів від нашого місця проживання, і ми вирішили, скажімо так, відказатися від того автомобіля, подивитися, що ще є на ринку. І ми подивилися наступні варіанти. Тому запрошуємо дивитись далі.
Чуєш?
Угу.
По машині.
Я там
Да. Ой, завтра що тепер було.
Угу. Але якщо смикаєш різко, то вже не так чутно, ні?
Так.
Типу так, як в тебе на цім, на...
О, почув як це?
Угу.
Непогано, але я б на твоєму місці тоді би просив через сервіс. Можеш з ним питатися, говорити. Ну, зараз проїдеш, проїдетесь, попробуйте. Я би, наверно, да, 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 да.
Ми проїдемося? Я думав, ти проїдеш.
Колеса крутяться, трасу рве, кардан тримається, серце живе, газ у підлогу і світ пливе, баблішко мутиться, драйв.
Наступним варіантом був уже нічний огляд, що я дуже сильно не люблю. Я не можу сказати, що я мега-експерт в підборі іменно автомобілів, тобто я на це, скажімо так, не вчився, я в цьому просто розбирався. Завдяки так же само Ютубу, різним відео і неодноразово вже доводилося оглядати автомобілі як для когось, так і для себе. Тому, відповідно, я готовий був, скажімо так, зробити першочерговий огляд. І знову ж таки, наголошую, навіть першочерговий огляд робити ночі – це не найкращий варіант. Проте, е, все ж таки ми поїхали, зробили першочерговий огляд, і в певних моментах він нам показався досить непоганим, даний автомобіль. І ми вирішили його, як то кажеться, проїхатись, подивитися. Ітоги далі.
Так, ще раз привіт. Вечірній огляд. Я так це не люблю, але попробую вам трішечки показати, пояснити. Дивимося такого цікавого хюндайчика. І, кстати, мені подобається камера, зразу відгуки по камері. Передача світла просто нереально класна. Машинка поки по кузову нарікань ніяких не бачили.
По ржавчині, по гнилі по цьому немає. І в принципі, в принципі, поки задоволені. Будемо, як кажуть, запускати. І я зараз ще включуся. Пробіжуся по інтер'єру. Але так, поки перший, перший погляд досить гарна і ухожена машина. Тому очікуйте продовження. Коротше, по коментарям. Поки машинка вроді в топі, в класі, і зараз ми подивимося, проїдемося, тоді буде більш точний діагноз, і я вам тако покажу космольот. Прям реально, да. Все синеньке. Ну, в цьому є свій кайф. Да, не вистачає теперішніх нових магнітол, але виглядає досить цікаво, в принципі. Буде цікавим варіантом до повного огляду.
Ну що ж, ітоги. Всім же ж цікаво, чому все ж таки не придбали Hyundai. І це рідкісний варіант, який ми взагалі взяли на розгляд. Там один і сім дизельний мотор, також його часто використовують в таксі. Також він все ж таки показує себе з гарного надійного боку, і він не досить дорогий в обслуговуванні. Тому ми все ж таки вирішили його розглянути, але відказались ми по причині того, що автомобіль мав дуже сильні вібрації на холостому ходу і в їзді дуже великий. Це не був пінок, це не було питання до коробки передач, це було максимальне питання якраз, скоріш за все, як то кажеться, на мою думку, без підйомника ти точно не скажеш, надірвана подушка коробки, можливо, ще щось, бо тому що дуже сильна вібрація, і вібрація ще більше відчувалася і ставав більший поштовх якраз в момент е, рушання автомобіля, і також коли ти змінювалась передача, от коли пропадало натяг оцієї плавності руху, знову був такий як невеличкий пінок. І цей пінок, скоріш за все, із-за пірваної подушки. І ми вирішили на той момент відказатися, хоча людина дуже адекватна, готова була до любих сервісів перевірок, але не хотіла торгуватися. А автомобіль був по максимуму нашої ціни. Тобто ціна була якраз п'ять тисяч євро, і ми такі ще плюс ремонт, тому подібного, і ми вирішили все ж таки пропустити цей варіант і не взяли його навіть на огляд на сервіс. Тому що навіщо, якщо ти вже розумієш, що це і так максимум. Проте в нього був гарний рік, дуже гарна комплектація по-своєму, скажімо так, як для цих автомобілів, і в нього був дуже гарний інтер'єр, тобто не зачуханий, не вбитий і досить непоганий пробіг. І далі ми поїхали іще на один огляд. А огляду цього автомобіля, на жаль, немає, і поясню чому. Дивіться, ми приїхали вже після Hyundai дивитися це авто, ще проїхали певну кількість кілометрів. І виходить, просто було вже дуже-дуже сильна ніч, всі дуже замерзли, змучились, ми цілий день потратили на огляди різних варіантів. І просто реально вже не було ні часу, ні бажання, ні можливості особливо знімати. Людина була не проти, але Вибачте, там вже було не, не до зйомок. Хотілося подивитись, ми думали, що це очередний варіант, який нам не підійде, скоріш за все, бо тому що якраз і ціна була вроді адекватною, і тому подібного, теж пробіг триста плюс тисяч, і ми такі, та навряд чи, та то, та сьо, і він досить довго був на досках оголошень на продажу. І от такі автомобілі саме дивніше, чому так, вони довго, допустимо, продаються, і ти такий, навряд чи буде щось класне, але поїдемо подивимося, воно недалеко від того місця, де ми проживаємо. Ми подивилися, і автомобіль оказався дійсно гарним. Досить непоганий стан. Да, в ньому возили раніше звірів, тобто там, е, возили хазяєва своїх песиків, полишали шерсть, і за цього, можливо, когось відтолкували, також це може бути. В нього була досить непогана, коректна робота, і ми, в принципі, домовились з власником поїхати на сервіс.
Колеса крутяться, трасу рве, кардан тримається, серце живе.
І хау-хау, ваш любий друг, як завжди, трішечки, скажімо так, недоблогер в деяких моментах, бо тому що, поїхавши на огляд автомобіля на сервіс, я не взяв з собою камери. І телефон також вже не було коли особо доставати. Ми так бігло передивилися першочергово з автомеханіком. Автомеханік сказав, що я взагалі не розумію, чому такі автомобілі люди приганяють на діагностику в автосервіс перед покупкою, адже це не така велика сума і тому подібного. Проте я його попросив, і він зробив нам гарний огляд, досить гарний майстер. Я сам в нього обслуговую свій автомобіль, і його ітогом він ще взяв все ж таки проїхатись на тій машині, проїхався, і його експертські, експертна думка була в тому плані, що автомобіль і так досить хороший, чому ви приїжджали, не, як то кажеться, незрозуміло. І тим самим ми поставили рішення, що ми придбаємо даний автомобіль, і ми придбали Passat бі сім, а який і що далі, дивіться у відео.
Ну що ж, любі друзі, довгі очікування, довгі пошуки дали свій результат. Підобрали такого Passat бі сім. Це дві тисячі одинадцятий рік, наїзд триста тисяч, два літра дизель в автоматі. В не самій жирній комплектації, звісно, але що поробиш, такий ринок, шукали машину типу, за адекватні гроші в гарному стані, не дивлячись на деякі нюанси. І треба визнати, що тут є чим позайматися, машинка, ну, проїхала, плюс є якийсь певний період часу, який її вона свій прожила, як то кажеться. Але ми зараз вам покажемо її більше детальніше і дамо, як кажуть, два слова власнику автомобіля. Як кажуть, він вже проїздив місяць, вибачайте, що так довго, іноді деякі відео затягуються дуже довго, і місяць вона вже в власника приблизно, і він вже трішечки поїздив, я думаю, він нам скаже пару слів своїх вражень про машинку. А так, ну, звичайна оптика, я кажу, комплектація далеко не сама багата, але... О.
Дивись, братику, ану, ми підібрали машинку. Два слова. Ти радий тому, що підобрали? Раз. Два. Ми ж моніторили з тобою ринок довгий час. В основному ти підбирав і цю машину ти знайшов на досках оголошень, ми лише її, як кажуть, оглядали. Твоя думка, і місяць часу пройшов, ти ж все рівно час від часу підмоніторював. Є ще щось похоже? Можна зараз піти і взяти ще раз таку ж саму, чи ні?
А, моя думка така: за ці гроші кращого варіанта не знайти. Як ти не крути, бо далі це вже будуть інші комплектації, і це будуть ціни мінімум на півтори тисячі дорожчі, це сто процентів. Такий ринок, що пасати, пасати, якщо вони є в хорошій комплектації, то це дорого, а в стані хорошому це ще більша рідкість. Тут ми маємо мінімальну комплектацію, але хоча б не заїжджений стан, плюс-мінус, як то кажеться, їздити можна. А за ці гроші це взагалі бомба.
Дивись, ми ж дивилися, як, як я всім і раджу. Дивіться машини на сервісі перед покупкою. Навіть який ваш би там хороший знайомий не був, як би не розбирався в тачках. Там блогер, професійний підборщик, хто би там не був. Реально, дивіться тачки завжди на сервісі. Ми дивились тачку на сервісі. Багато тобі насчитали того, що в ній дійсно треба було би ще зробити по вкладеннях, типу, скажімо так, по ближайшому обслуговуванню.
Ну, з ближнього обслуговування це лише розводи, які були під питанням, і це п'ятнадцять тисяч крон, це сказали разом з роботою, але навіть якщо ми їх додамо, це все рівно дуже адекватний прайс в цілому для автомобіля, який вже буде обслужений.
Супер. Дивись, ти задоволений, тобі не кажеться, що забідна комплектація, що от може треба було доплатити ще три копійки образно в такому плані. Ну ми розуміємо з тобою, що не три копійки, бо ми дивились з тобою цей. Але от чи не хотілося б доплатити більше і отримати більше?
А, скажімо так, для мене не наскільки важлива комплектація, і ту суму, яку потрібно було доплатити за неї, воно вже того явно не вартувало, тому це, як то кажеться, базовий мінімум, який нам ідеально підійшов для цього варіанту і цього часу.
Зрозумів. Відкриєш секрет, для чого ти її брав, як кажуть, основна ціль, типу, чому ще може підходити, скажімо так, дана комплектація і чому ти був готовий на якісь уступки? Це ж машина.
Тому що це машина для роботи в таксі, тому, як то кажеться, базовий мінімум, щоб просто можна було від'їздити якийсь час, попрацювати, робоча лошадка.
Зрозумів. Дякую тобі, братику, як то кажеться. Зараз ми вам ще покажемо трішечки цей даний апарат, комплектацію, можливості. І по-любому на цьому каналі, ви знаєте, буде обзор даної машини по можливості, по часу, не знаю. Все рівно це відео, я надіюсь, вийде в цьому році, так що можемо привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, радості, а ми погнали дивитися машинку.
Дивіться, як то кажеться, асалам алейкум. От такі моменти, дивіться, що ми маємо тут? Ми маємо всі чотири електросклопідйомники, маємо регулювання дзеркал, центральний, як то кажеться, відкривання, музика з недорогих, але принаймні по всім автомобілю вона є. По стану, це тряпочка на триста тисяч, як бачите, всі ці подушечки ще присутні, типу їх не задавили ні нічого, має певні потертості, але я вважаю, що це є нормально. По пробігу ми вам зараз покажемо. Фокусуйся, там триста дев'ять тисяч. Отакий гарний пластичок. Кстати, в цьому сірому виконанні дуже гарно це все виглядає по консолі, по цьому всьому. Уже є сенсорна мультимедіа з блютусом, всім усім, все підключається, все нормально. Всі чотири електросклопідйомника я сказав. Датчики доща, датчики світла, автосвітло, вкруг сенсори паркування в нас присутні, тобто з парковкою проблем не буде для початку, як то кажеться, для неопитних, всі парктроніки перед і зад. Ззаду все мінімалістично, але все є, нічого особо не розірвано. Е, на даний момент їздить і дитина в машині, є, її бажано похімчистити, є сліди експлуатації, але знову ж машина, як кажуть, не сама свіжа. Є заря... це, розеточка двісті двадцять, теж великий прикольний плюс. Да, ролінгів, як завжди, в Passatах, в цьому всьому, точніше, в ВАГ-групі дуже багато поломаних таких деталей в плані е, це. Немає камери, ми бачили варіанти з камерою, тут немає камери. Я ж кажу, комплектація, комплектація, але великий багажничок, є все, як кажуть, необхідне, є всі ці ніші, є, як кажуть, повна, повноцінна запасочка, є місце під неї. І, в принципі, ще раз наголошую, за ці гроші це прям топова машинка. І хочу всім вам сказати, що залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Е, вибачайте, що іноді трошечки зарідко виходить відео. І я намагаюся, я стараюся, я... Моя робота не завжди дозволяє мені дати максимум. Я буду старатися приділяти більше вам часу, більше часу контенту. От такі машинки я можу підбирати зі своїм життєвим опитом. Машинка хороша, машинка класна, вже масла фільтра поміняли, саме основне в машинки. Це не стоїло мільйон грошей, і машинка прям кожен день на ходу, людина задоволена.
І ще одне невеличке включення. Дякую всім за те, що дивитесь мої відео. Це останнє відео в цьому році, тому ще раз вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості. Автомобіль був підібраний, власник, як бачите, задоволений автомобілем. Моя ціль на наступний рік. Я хочу добитись хоча б мінімум десяти тисяч підписників. В цьому до кінця року було б добре вийти хоча б за першу сотню. Дякую всім за увагу, дякую всім, що залишаєтесь. Дуже велика подяка тим, хто залишає коментарі і лайки. Для мене це дуже-дуже-дуже цінно. Це відео получиться все ж таки більше як спілкувальний такий блог. Я всім ще раз дуже сильно вдячний за всю вашу підтримку, за те, що залишаєтесь тут, залишаєтесь на зв'язку.
І ще раз, в наступному році вже є наснято трохи матеріалу, деякі обзори, тому залишайтеся, буде цікаво, буде багато все ж таки всього, як то кажеться, виходити на цьому каналі, буде більше різновидів різних відео, не будуть тільки, скажімо так, огляди, і в даному випадку нове ж відео, це вже не огляд, це вже підбір. І якщо вам будуть цікаві такі підбори, то я буду підбирати, адже серед моїх знайомих завжди комусь потрібна нова машина і хтось хоче, як то кажеться, щоб приїхали і оглянули. Для мене це цікавий контент і для вас, надіюсь, також. А для людини це польза в тому, що людина має якийсь першочерговий, скажімо так, підбір автомобіля, тобто першочерговий погляд, після якого все рівно, я ще раз наголошую всім, що бажано їздити на сервіс. І наскільки би це дешеве авто не було, і наскільки би вам там не розказували майстри і механіки, а чому ви приїхали? Це ж досить дешевий автомобіль, що ви не могли подивитися, їде нормально та й все. Да, а <laughs> автомобіль, можливо, і недорогий, але ремонти автомобілів зазвичай не самі дешеві, і це треба розуміти і враховувати, що особливо, якщо ви берете автомобіль на автоматі чи на пневмі, бо і таке буває. Зараз можна взяти автомобіль якогось Citroen за дві тисячі євро на пневмі, а пневмо там буде стоїти півтора-дві тисячі євро також. Так що майте на увазі, краще все ж таки оглядати авто на сервісі, не будьте довірчивими, не давайте себе обманути. Вам всього самого найкращого, вам приємного нового року, щоб не боліла рано голова, і всім пока-пока!